Кусь-кусь <laughs> каші і зробила зажарку. З цибульки нажарила на, на олійці, щоб не махлом мазати, а такої ще схотілося. Зараз пообідаємо з дідулею. Мої дорогенькі, значить, відро. Дивіться, воно пусте. В одній половині центрофуга, друга пуста. Ясне діло, що буде ця сторона перехилятися. Справа в тому, що я отримала вже не від однієї підписниці, що вчора блогерка показала, що це відро говно і так далі, що воно вода перевалюється. Ну якщо в це відро налить стільки води, як налила та блогерка, воно дійсно буде перевалюватися, бо там води лише на дні, але в тій кількості води ви не намочите швабру. Зараз я наливаю води так, як має бути, половину відра. Ну, куди це відро перевалюється? Бачите, скільки я води набрала? Стоїть рівно. Пластик не таке жорстке, але він хорошої якості, цей пластик. Я не знаю, дівчата, я шваброю задоволена, бо вже мені виписують, що я і людей обманюю, і, ну, коротше говоря, таке пишуть, що хай Бог милує. Нічого в мене не перевертається, нормальне відро і нормальна швабра. Моя сестра побачила е, відро ж це, і, ну, за швабру. Каже, Жанна, у мене п'ять год уже ця швабра. Я ж і не знала. Зразу, каже, в хаті нею працювала, а тепер у літній кухні. І нею не можу, ну, це, я нарадуватися. Теж дві цих мочалки цих ішло незмінних. І от до сих пор, каже, вони в мене живі і працюють. І відро нормальне. Так що, дівчата, звісно, як стакан води налить, так воно перехилиться, бо воно й пусте перехиляється, бо з одної сторони центрофуга, груз. Ну, коротше, це розпекли мене цим відром, що не можу до тями прийти. Вийшла пополивати трохи клубнику. Ой-ой-ой, хоч би не гухнуть, усе занесло. Остапа понесло, як у нас кажуть. На вечір холодно <laughs> вийшла так у сукні, вернулася. Наділа кобеняк. Кобеняк наділа. Сохне клубника і все. Треба ще і ту площу тягнути. Ну, щас цю полю, тоді ще й з другої сторони засунуся. От зимородка не можу відчепитися. Ох, які... А це в мене клумба. Вийде з хати і ось така клумба. Ой, красота, красота.
Пополивала трохи, завтра ту сторону, де розулічки, поллю. Буде й порядок. П'ять хвилин посиджу, да й піду до хати, <laughs> піду до свого зимородка. Всім хочу побажати тихої спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе.
В шістнадцятому році, двадцять шостого грудня помер мій чоловік. Гостра сердечна недостатність. Денис Гук. Против, звісно. До мене дуже далеко, щоб приїхати на ніч. Я це взагалі не відповідаю на такі, ну, якісь незрозумілі питання, навіть де нема фото. Буква Д. Ну і що, що буква Д? Не зрозуміло, хто це мені пише. Он Саша як пише, а що, а ти казала, муж живой. Де він це чув, це він, видно, попутав е, е, тим. Видно, десь попутав мене з кимось. Я не вмію робити, як це матадором. Я в Тіктокі тільки вчусь. Так що я не вмію цього робити, Олександре, це не до мене. Це вам треба якийсь кваліфікований майстер в, в сфері соцмережі, як Тікток. Я оце, що тільки можу вийти в прямий ефір, з вами поговорити, дехто гадості напише, дехто добре слово. А я й тому рада. Поспілкуюсь та й буду спати. Завтра піду в парк. Наряжусь і піду в парк. А, ты мой муж. Любимая, теперь я твой муж. Ох.
Я твоя жена, точно. Буква І, а я твоя жена. От, і, с- от вам і пара. Ой, смішно. Одні приколи, це точно. Ну, краще сміятися, ніж плакати, правда, правда. Я не пойму, що це за чорна лінія. О, нема вже. Я, по- я розумію. Любимая, у меня дочь Юлия погибла седьмого февраля, попала під поїзд, я так розумію. В сімнадцятому році, ну, а в мене в шістнадцятому році, двадцять шостого грудня, якраз перед Новим роком. Пам'ятаю, першого числа Новий рік, а в мене було панахида дев'ять днів у церкві. Хоче телефон стоять, люди не хочуть приходити до мене на прямий ефір, тому буду прощатися з вами. Що це, п'ятдесят один чоловік дивиться. Ну, по... Саша, а ну сердечок там мені по екранчику нас настав. Бачиш, я живу, так і я живу. Дітей втрачати дуже тяжко. Не дай Бог. Я вам дуже-дуже співчуваю. Дуже просто, просто, ну, це страшне горе. Я ж вам повторюю, я не можу це робити. Вам треба знайти, Олександр, фахівця в соцмережі TikTok. Як це Матадор? Це що, приєднати до ефіра? Я вже скоро буду відпочивати. І дивиться на цього п'ятдесят три чоловіка. Не бачу смисла. Як наберу підписників, тоді будеш моїм матадором. Чи як, як це? Що це таке? Я не знаю, що це таке. Ну, це ви, щоб разом бути в прямому ефірі, я так розумію. Я вже буду відпочивати іншим разом. <laughs> Може, модер... <laughs> Модератор, може, матадор. <laughs> <laughs> А що синок? Може, то дівчинка. <laughs> Вона правильно каже, чи, чи він, чи вона правильно каже, що модерат, модератор може, але не матадор. Завтра вихідний, можна і не поспати. Завтра довше будете спати. Ой, я завтра у парк піду, погуляю піду. Хочу завтра якесь піроженко з'їсти смачненьке з якоюсь смачною кавою. Але я сьогодні ще не завершила всю свою роботу. Любимая, ти молодая, я молодая. Та де ж я молодая? Мені шістдесят років. Ну, яка ж я молодая? шістдесят. Бабка вже. шістдесят. Все вже. Я була вдома в Україні і провідувала свого друга. Дружбана. Він після інсульта. Він такий виходить, ну, звісно, людина і так на тринадцять років старіша. І ще ж хвора, перехворіла, і сидить і каже, ти так постаріла. Я кажу, а ти який був, такий і остався. Я і так щаслива. Я і так щаслива, Олександр. У мене є діти. Ох, я живу не в Україні, так що... А мені, я взагалі вже ні за що не переживаю. В шістдесят років вже ні за що переживати. Я живу своє життя. Теперь я у тебя есть, есть. <laughs> Ой. А де ваша жінка? Дозвольте спитати Олександра. Ой, голова болить. Хтось кудись на відпочинок полетів. Жена, муж в розводі, а, поняла. А ми прожили з чоловіком тридцять шість щасливих років. І ще б жили, аби він не пішов в життя.
Так що, Олександре, такі то діла. Вікторія, дякую. А ви пишете, пишете, Олександре, трояндочку б мені подарили. Я люблю квіти. Ой. Дорогі мої українські підписники, бажаю вам всім мирної ночі. Ангела-охоронця вам і вашим рідним. Дякую. Дякую. Вам і вашим рідним мирної ноченьки. Я завтра обов'язково з вами до вас вийду. Возьму підстановочку, піду в парк, ми посидимо і порозмовляємо. А сьогодні всіх обіймаю і всім доброї мирної ночки.